Розділ 27. У той день Господь покарає своїм грізним, великим і потужним мечем Левіятана, змія спритного, пруткого, Левіятана звивистого змія, вб'є дракона, оте морське чудовисько. Того дня скажуть: заспівайте про любий серцю виноградник. Я Господь, стережу його, постійно його поливаю, і щоб ніхто не завдав йому шкоди вночі і вдень охороняю. Я не маю гніву, але якби всупереч моїй волі виросли терен і колючий чагарник, я війною виступлю проти нього і дотла спалю. Хіба що шукатимуть у мене захисту та укладуть зі мною мир? Так, нехай укладуть зі мною мир. Надійде час, коли пустить коріння Яків, зазеленіє та зацвіте Ізраїль і своїми плодами наповнить цілий світ. Хіба Бог ізраїльтян бив так, як він бив тих, котрі били Ізраїль? Хіба так вбивали ізраїльтян, як вбивали тих, котрі вбивали ізраїльтян? Своїм сильним подувом під час східного вітру ти по справедливості покарав його вигнанням, викинув Ізраїль з їхньої спадщини. Бо лише так може бути спокутуване беззаконня Якова. Тільки тоді буде видно результат усунення його гріха, коли він, Ізраїль, розтрощить усе каміння жертовників, розітре на порох, як грудки крейди. Вже не залишиться священних гаїв Ашери, ні кадильних жертовників, адже колись укріплене місто опустіло, домівки покинуті й запущені, немов пустеля. Там будуть пастися телята і, лежачи на землі, об'їдатимуть його зелені галузки. Коли ж його галуздя посохне і буде поламане, прийдуть жінки і спалять його. Оскільки це нерозумний народ, то його творець не змилується над ним. Той, хто його створив, не зглянеться на нього. І прийде такий день, що Господь обмолотить колоски від ріки Єфрату і аж до Єгипетського потоку. Тоді ви, діти Ізраїля, будете зібрані один за одним. У той день засурмить велика труба і зберуться ті, котрі загубились в Асирійському краї, та вигнанці з єгипетської країни, і поклоняться Господу на святій горі в Єрусалимі.